Добрий день, шановні друзі! До вашої уваги третя лекція теми елементи електричних кіл та їх властивості. В цій короткій лекції ми розглянемо ідеальні пасивні елементи електричних кіл. Перш за все, ми підведемо підсумки попередньої лекції. Ми дізнаємося, ще раз дізнаємося на конкретному прикладі, що кожен реальний електричний елемент має усі три властивості. Потім ми почнемо ідеалізувати реальні елементи. Спершу дізнаємося, як це робити, що таке ідеалізація, а потім введемо три ідеальні елементи. Це буде резистор, це буде катушка індуктивності та це буде конденсатор. І наприкінці лекції ми з вами наведемо таблицю співвідношення, які існують між напругами та струмами ідеальних пасивних елементів. Будь ласка, зверніть увагу на цю таблицю. Ми будемо нею часто користуватися при вивченні теоретичних основ електротехніки. Перш ніж перейти до цієї лекції, я хочу, як завжди, закликати вас підписатися на наш канал. Якщо ця лекція вам сподобається, будь ласка, поставте їй лайк. І зверніть увагу на цікаві посилання, які ви знайдете в описі цього відео на каналі YouTube. По-перше, це посилання на путівник по нашому каналу, за допомогою якого ви зможете швидко знаходити необхідні вам відео. Особливо це стосується відео розв'язання задач. Друге посилання на телеграм-канал, де публікуються анонси усіх подій, що будуть на каналі, де ви можете свої думки висловлювати. Будь ласка, я буду завжди відповідати на ваші зауваження, на ваші питання. Ну і по-третє, якщо ви перейдете за посиланням на Монобанк, ви зможете долучитися до підтримки нашого каналу, за що я буду вам дуже вдячний. Отож, підсумки попередньої лекції. Ми з вами дізналися, що основними електричними властивостями усіх елементів електричних кіл є провідність або обернена характеристика опір, є індуктивність та є ємність. Ми сказали, що кожен елемент електричного кола має усі ці три властивості. Сьогодні ми ще раз до цього повернемося. Ми також знаємо, що з точки зору електричної енергії елементи класифікуються як активні та пасивні.
Пасивні елементи можуть тільки споживати електричну енергію, а ось активні елементи можуть генерувати та споживати електричну енергію. Коли ми дізнаємося, чи генерує даний елемент, чи він споживає електричну енергію, яким чином? А дуже просто. Треба співставити між собою напрям напруги та струму на затискачах цього елемента. Якщо напрям напруги та струму співпадають на затискачах, то однозначно такий елемент є споживачем електричної енергії. А ось коли ми маємо струм та напругу, що не співпадають, протилежні один одному на затискачах, то такий елемент є генератором електричної енергії. Це є єдина ознака, за якою можна дізнатися, що робить даний елемент у даному колі, чи він споживає, чи він генерує електричну енергію. Ми також сказали, що наявність трьох властивостей у кожного із елементів електричного кола повинна істотно ускладнювати аналіз цього електричного кола. А для спрощення аналізу ми з вами обіцяли ввести ідеальні елементи електричних кіл. Почнемо з ідеалізації пасивних елементів. Але перш ніж ідеалізувати, давайте ще раз переконаємося, якими властивостями володіє кожен із реальних елементів. Ну, наприклад, уявимо собі такий простий реальний елемент, на якомусь осерді намотано кілька витків якогось дроту. Якими властивостями володіє цей елемент? Ну, по-перше, дріт він має якусь провідність або якийсь опір. Тобто оцей елемент він повинен обов'язково мати електричний опір. Далі, коли через цей дріт діє електричний струм, навколо неминуче буде виникати магнітне поле, а це є ознакою індуктивності. Тобто цей елемент має ще і індуктивність. А між вітками, що розташовані поруч, будуть обов'язково накопичуватися електричні заряди. Ну, не в великому ступеню, але все ж таки будуть, а це вже є ознакою наявності електричної ємності. Бачите, навіть такий простіший елемент має усі три властивості. Давайте відзначимо, що у природі немає елементів, які були позбавлені або однієї, або двох властивостей. Усі три обов'язково є присутніми. Ну, а тепер ми переходимо до ідеалізації. Що таке ідеалізація? Ідеалізація – це процес.
Це процес створення ідеалу шляхом виділення і узагальнення окремих ознак реальних об'єктів. Тобто на якісь ознаки ми звертаємо уваги, а якісь ознаки ми вважаємо несуттєвими для нашого розгляду. У науці ідеалізація – це метод пізнання, який полягає в створенні, звісно, подумки або на папері об'єктів, які насправді не існують. Ну, як приклад таких об'єктів із фізики вам відомо абсолютно тверде тіло, таких тіл у природі не існує. Геометрія оперує точками та лініями, і вам здається, що вам відомо, що це таке. А насправді і точка, і лінія – це ідеальні об'єкти, їх в природі не існує, як би дивним це вам зараз не здавалося. Наступним прикладом є абсолютно чорне тіло. Пам'ятаєте, випромінювання абсолютно чорного тіла. Навіть слово «абсолютно» тут уже говорить про те, що ми щось ідеалізували. Тобто ідеалізація – це процес абстрагування від реальних об'єктів. Такі створені ідеальні об'єкти мають менше властивостей, завдяки чому вони стають простішими за реальні, і це дає нам можливість застосувати математичний апарат для дослідження, в даному випадку, в нашому випадку дослідження електричних кіл. Ми будемо називати ідеальним елементом електричного кола такий елемент, який є носієм тільки однієї із трьох властивостей. Тобто елемент буде мати або тільки провідність, або тільки індуктивність, або тільки ємність. Зверніть увагу, ми поки що будемо вважати, що ідеальний елемент не має геометричних розмірів, тобто він є матеріальною точкою. Поки що. А наприкінці нашого курсу ми знимемо цю ідеалізацію і введемо поняття розподілених у просторі елементів електричних кіл. Отож, переходимо до створення трьох подумки, трьох ідеальних елементів. Перший ідеальний елемент, який має лише провідність або має лише опір та не має індуктивності і ємності, називається резистором. Такий елемент, резистор, на схемі позначається як ось такий прямокутник. Ось його розміри, бачите, 10 мм на 4 мм. Позначення буквене на схемі, літерне позначення – це літера R. Одиничка, що стоїть поруч, це номер елементу на схемі. Наприклад, перший резистор, другий резистор і так далі. А ось коли ми хочемо сказати не про резистор, а про властивість цього резистора, про його опір, то ми будемо вживати індекс R. І записуючи R1, наприклад, дорівнює 10 омів, ми будемо мати на увазі саме опір цього резистора. Які бувають резистори? Самі різноманітні. Ось подивіться, будь ласка, це резистор, який має велику потужність. А ось резистор, бачите, ось він, це теж резистор. Він має маленьку потужність і застосовується у мікромініатюризації, в мікроелектронних пристроях, ну, наприклад, в наших смартфонах. Бувають резистори, які змінюють свій опір. Обертаючи цю рукоятку, ми можемо змінювати опір цього змінного резистора. Звісно, усе це реальні резистори, вони існують в природі, і кожен з них є носієм усіх трьох властивостей. Але ми будемо нехтувати наявністю індуктивності та ємності. Вони дійсно конструктивно зроблені такими, щоб ці параметри були практично відсутніми, практично, але вони є. І ми будемо зосереджувати свою увагу тільки на одній характеристиці, на опорі цього резистора. Другий ідеальний елемент – це катушка індуктивності. Це такий елемент, який має лише індуктивність, але не має опору чи ємності. Зверніть увагу, катушка індуктивності не має опору, тобто опір її дорівнює нулю. Ось позначення катушки на електричній схемі. Зверніть увагу, тільки 3 за стандартом напіввітки, не 2, не 4, а саме 3. Усе інше є порушення стандарту. Літерне позначення літера L, поруч написана цифра – це перша катушка індуктивності в нашій схемі. Тобто нумерація елементів на схемі дається поруч із позначенням L. Коли ми хочемо сказати про індуктивність конкретної катушки, то ми будемо записувати це ось таким чином. Номер катушки, індуктивність якої визначається, ми будемо записувати як індекс. Ось стандартні розміри. Користуйтеся ними, будь ласка, коли будете зображувати свої електричні схеми. До речі, зверніть увагу, що і в телеграм-каналі, про який ми вже говорили, і в нашому гіді по каналу на сайті ви зможете скачати методичні вказівки, які дозволять вам за стандартними розмірами дуже просто і дуже легко конструювати електричні схеми, методичні вказівки та шаблони для усіх електричних елементів. Користуйтесь, будь ласка. Як виглядає катушка індуктивності? Ну, катушка вона і є катушкою. Це якесь осердя, може і без нього, якщо дріт такий у нас цупкий, на якому намотано кілька вітків проводу. Чи мало, чи багато, але таким чином катушка індуктивності і виглядає.
Третій ідеальний елемент електричних кіл – це конденсатор. Він має лише ємність, але не має провідності та індуктивності. Зверніть увагу, конденсатор не має провідності, тобто провідність його дорівнює нулю. А чому буде дорівнювати опір конденсатора? Пам'ятаєте, опір та провідність – це обернені характеристики. Тобто, якщо провідність дорівнює нулю, то опір наближається до нескінченності. Ось як позначається конденсатор на схемах, ось які стандартні розміри конденсатора, і так само цифра поруч із літерою С використовується для нумерації елементів на схемі, а говорячи про ємність конденсатора конкретного, ми будемо записувати його номер як індекс. Конденсатори також, як і резистори, бувають дуже різноманітні як за розмірами, так і за своїми параметрами. Ось, наприклад, кілька конденсаторів, у тому числі і такий конденсатор, який може змінювати свою ємність обертанням цієї рукоятки. Ну і наостанок нашої лекції ми познайомимося із дуже важливими співвідношеннями між напругами та струмами ідеальних пасивних елементів. Погляньте, будь ласка, на цю таблицю і запам'ятайте, будь ласка, цю таблицю. Три ідеальні елементи. Резистор. Струм резистора, напруга на резисторі. Бачите, струм та напруга, вони мають однаковий напрям. А це, як ми ж з вами з'ясували в минулій лекції, є ознакою того, що цей елемент буде споживати електричну енергію. Якщо ми знаємо струм резистора, то ми можемо дізнатися про його напругу, просто помноживши величину струму на опір резистора. Зворотня формула. Якщо нам відома напруга на резисторі, як дізнатися його струм, помноживши на G, на зворотню величину, на провідність цього резистора. Катушка індуктивності. Напрям струму та напруги теж співпадають, катушка індуктивності є пасивним елементом, вона тільки споживає електричну енергію. Правда, вона може її накопичувати, а потім віддавати, але це не генерація. Вона спочатку накопичила, а потім просто віддає те, що накопичено. Якщо ми знаємо струм катушки, а хочемо дізнатися про її напругу, то ми повинні використовувати ось таку формулу. Бачите, тут вже значно складніше, ніж у резистора. Напруга на катушці не прямо пропорційна струму, а пропорційна швидкості зміни струму, похідній від струму по часу. Коефіцієнтом пропорційності є індуктивність катушки. Ну і зворотня формула, якщо ми знаємо напругу, а хочемо дізнатися про струм, повинна вона, як ви здогадуєтесь, замість похідної містити інтеграл. Ось така формула.
Конденсатор. Він також є пасивним елементом, також струм та напруга на ньому завжди направлені в один і той же самий бік. Ось формула, яка дозволяє, знаючи струм, розрахувати напругу конденсатора. Треба вживати інтеграл і обернену до ємності конденсатора характеристику. А ось коли ми хочемо, знаючи напругу на конденсаторі, дізнатися про її струм, то ми теж бачимо, що струм прямо пропорційний швидкості зміни напруги конденсатора, а коефіцієнтом пропорційності є ємність цього конденсатора. Ще раз наголошую, цю таблицю треба знати, пам'ятати, бо вона є основою теоретичних основ електротехніки. Ну і на сьогодні все. Сьогодні ми з вами дізналися, що в природі немає елементів, які реальних, ідеальних елементів, які б не мали однієї або двох з перелічених властивостей. Усі три властивості притаманні усім завжди елементам. Але для спрощення аналізу ми сьогодні використали ідеалізацію. Ми зробили три ідеальні елементи, кожен із яких має лише одну з трьох властивостей. Це резистор, який є носієм лише опіру або провідності. Це катушка індуктивності, яка не має опору та ємності. І це конденсатор, який не має провідності та індуктивності. Бачите, якщо тут немає опору R дорівнює нулю, то провідність G є нескінченною. А тут навпаки, тут нема провідності, а опір є нескінченним. Ми повернемося до цього свого часу, але зараз про це пам'ятайте. Ну і ми з'ясували дуже важливі залежності між струмами та напругами ідеальних елементів. Ну а тепер, якщо ми ввели ідеальні пасивні елементи, то треба сказати Б, треба ввести ідеальні активні елементи. Це і буде темою нашої наступної лекції. Я дякую вам за увагу. Будь ласка, підпишіться на цей канал. Будь ласка, поставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Будь ласка, переходьте за посиланнями в описі цього відео. Будьте здорові, тримайтеся, вірте, Україна переможе, мир настане перемогою Україні. Слава Україні!